Доступними, простими словами поясню вам, що необхідно робити, щоб заробляти кошти. Насправді логіка і суть максимально легка. Вам необхідно серфити сайти та ділити своїм реферальним посиланням. Що це означає? Я заходжу у свій власний кабінет. На моєму рахунку уже сорок шість гривень. Це буквально за п'ять хвилин мого вільного часу. Насамперед вам необхідно пройти реєстрацію на цьому сайті. Для цього вам потрібно лише вписати свою пошту та придумати пароль. Посилання на реєстрацію буде в описі до даного відеоролика. Це буде перше посилання. Після того, як ви перейдете по посиланню, у вас буде ось такий кабінет. Натискаєте на кнопочку «Реєстрація», після чого ось тут пишете логін. Ось тут пишете email. Логін — це просто ваш нік, який ви можете собі вигадати. І придумайте пароль. Після чого натискаєте «Создать аккаунт». Вас перекине на ось такий сайт. І що вам робити, щоб почати заробляти? Натискаєте на кнопочку «Серфінг сайтів», і у вас тут буде дуже багато різних ссылок, на які потрібно перейти і підписатися. За це ви будете заробляти по п'ять-десять гривень. Тобто, як я вже казав на початку відео, я за хвилину часу заробив близько тридцяти гривень. І мене це реально вразило, тому що ці кошти можна виводити. Мінімальний вивід коштів від трьохсот гривень. Перед тим, як записати дане відео, я, звісно, перевірив, чи працює вивід. Я бачив, що люди виводили по дві з половиною тисячі гривень. Хтось виводив п'ятсот гривень, хтось виводив тисячу гривень. Найцікавіше те, що вам навіть не потрібно підписуватись на той же телеграм-канал чи на інстаграм. Вам просто необхідно буде перейти по посиланню, буде таймер, наприклад, на п'ять-десять секунд. Таймер проходить, ви відгадуєте капчу, наприклад, п'ять мінус три дорівнює два, і за це вам дають п'ять-десять гривень, що, на мою думку, реально дуже круто. Ну і, звісно, можна абузити. Як ділити своїм реферальним посиланням, щоб заробляти додатково? В правому верхньому куті натискайте на свою іконку, натискайте мої реферали. І ось тут ви бачите своє реферальне посилання. Як ви бачите, я вже заробив десь, напевно, вже за сім хвилин цього часу п'ятнадцять гривень на рефералах. Копіюйте в своєму кабінеті ось це посилання своє і відправляйте всім своїм друзям. За те, що вони будуть переглядати рекламу, яка займає буквально пару секунд вашого часу, ви будете отримувати реферальні